Пістолети, гвинтівки, набої. Працівники міліції показують усе, що мешканці Житомирської області добровільно здали до органів внутрішніх справ з початку року. За 3 місяці назбиралося 107 одиниць зброї і 2800 набоїв. Тут є і набої часів Другої світової війни, і штик-ніж, а ще саморобна зброя.
Ось є приклад так званих наших майстрів. Під мисливську гладкоствольну зброю під 16-й калібр зроблений. Приклад десь вирізав, ударно-спусковий механізм сам придумали, цев'йо вирізали. Заряджаєш, стріляєш в зброю в зведеному стані, якщо зарядиш, стріляти.
Ось цей безствольний пістолет «Оса» на Житомирщину потрапив із Росії. Він призначений для активної самооборони, подачі сигналів і освітлення місцевості. Втім, зареєструвати його в Україні неможливо.
Пристрій ОСА це називається спецзасіб. Він перебуває на озброєнні в <clears throat> спеціальних підрозділах Російської Федерації. Принцип дії його простий. Ось цим реагується, яким стволом стріляти. Маємо на увазі 4 ствола. Короткий, ну, сила дії цієї зброї надзвичайно шалена. Це вилучили при переході митного кордону. Людина приїхала з Росії і здала, тому що в нас зареєструвати такі зброї неможливо.
Отримавши зброю, працівники міліції мусять перевірити, чи не причетна вона до злочинів, а потім усе вилучене знищується.
Будуть перевірятися речі, чи не є ця зброя викрадена, чи не є ця зброя втрачена. Значить, якщо вона дійсно не буде підпадати і не буде проходити по облікам, вся ця зброя буде, значить, знищена на Вінницькому заводі. Це єдиний завод, яким передбачено і дозволено знищувати.
Впродовж квітня на території Житомирської області триватиме місячник роззброєння. Правоохоронці пояснюють, за незаконне поводження зі зброєю передбачена відповідальність від 2 до 5 років позбавлення волі. Але якщо незареєстровану зброю здати добровільно, то людина звільняється від відповідальності і зберігає можливість зареєструвати її після проведення перевірок.